Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю, щоб ваші сім'ї вдало перезимували. І сьогодні я, у нас листопад, і час від часу появляються такі віконечка, де десять-дванадцять градусів, а то дуже рідко температура вже піднімається там сім, вісім, дев'ять. І десь все-таки є якась інтуїція, сумнівів, десь якусь сім'ю не подивився, десь і переглядаєш <clears throat> помилки. І в цьому році, як, як на, на мене, от така помилка, я скажу, що це при-, помилка мене приємно здивувала, що зазвичай у мене сім'ї зазвичай постійно йшли п'ять, сім, ну деякі є там йшли, які чуть більше, чуть менше, але в основному п'ять сім, п'ять шість це в мене стандарт. І в цьому році я так само, щоб не робити потім лишні рухи, не забирати ті лишні рамки, я склав. І виявилось, що це була моя помилка. На пасіці в яру тестувалась вощинка фірми Біворд. Непогано себе зарекомендувала. І ось прийшла, прийшла така нам посилочка. п'ятдесят кілограм, п'ятдесят кілограм вощини. Е, міняємо ші-, поміняли шість кілограм воску на п'ять кілограм вощини. На пасіці в яру вже буде одна, одна вощина фірми Біворд. І ця помилка при складанні гнізда мене приємно здивувала. В більшості сім'їв, які я складав шість-сім рамок, я по-, я в цьому році докладав по дві, а в деяких сім'ях навіть і по три рамки. І чому так відбулося, що, можна сказати, вперше, наче працюю не один рік, вперше на пасіці в мене пішли такі сильні сім'ї в зиму. Який, який висновок? Я думаю, що це результат <clears throat> моєї селекції, яку я вже, допустим, другий рік пробую. Е, місцева і українська степова. Раніше я купляв матки, а тепер купляю тільки материнки і виводжу сам доч-, дочок. І виводжу свої місцевої, е, з кращих, там, з кращих, дивлюся, наблюдаю за ним. І мені кажеться, що це один з результат селекції, що пішли такі сильні сім'ї у зиму, що помилка, яку складав, Приємно здивувало. Зараз, зараз ми переглянемо, я буквально вчора дивився і сьогодні шукав. Одна сім'я, зараз глянемо. Ось сім'я, яка складена була просто на, на п'яти рамках. Дивіться, вона не вміщається за заставною, дивіться, скільки бджоли. Тут сто відсотків треба ще одну рамочку. Зазвичай у мене такі сім'ї йшли, вони зжималися, але дивіться, клуб навіть зжатий. Ну, скільки лишилося до кінця ось. Ну, так, сантиметрів п'ять. Значить, клуб сильно зжатий. От помилка при складанні гнізда, яка, ну, приємно, якщо ми її зараз знайдемо ще рамочку, я думаю, що зараз переглянемо, десь і знайдемо, якщо вийде. Думав, <clears throat> думав з цієї сім'ї взяти, але ось, заста-, ось заставна, тут бджілки, і думав ось цю рамку крайню, думаю, заберу, але дивлюся, що там вона повнометка, і тут є бджілки. Не знаю, десь шукати треба ще одної рамочки. Обично дев'яносто шоста від Олександра Кривченка. Клуб сидить плотно, хорошо всів біля передньої стінки. І, до речі, тут двохрічна матка. Вона не... Вже як я відкрив її, то я кидаю отак пару гілочок полину. По-перше, це буде запах і профілактика ноземи. І для комфортності кліща, щоб він себе почував хорошо при запасі полину. Ось теж сім'я, яка була складена на сіми рамках. Я постійно докладав, потім навіть перебирав. Дивіться, в кожній вулиці все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В одинадцяті, там, кажеться, є, але трошки. Десять вуличок бджоли. Ось таке помилка приємно дивує. Приходилось перебирати ще раз, доставляти. Звичайно, зараз в мене є рамки, щоб додати, але я шукаю, може, десь якась одна, щоб вирвати і покласти в ту сім'ю. Чому не взяти з сото, сотозберігання, де збираються соти? Я там поклав і обробив сіркою. І зайшов, і дуже ще запах сірки. То я думаю, не бажано такі класти рамки в гніздо. Вже до весни воно вивітриться, то тоді весною вже можна. Шукаючи рамки лишні, знов натрапив на таку саму, от дивіться. І я її складав на сіми рамках, підклав рамку, і он до бджілки получається ще одну. І я не знаю, чи вже туди вміститься ще одна рамка.
Ось такі проблеми. Ось такі проблеми на... Вона ж має втиснутися на вісьми рамках. Чомусь вона не втиснається, чому вона сіла там. У когось слабкі сім'ї, проблема. У мене вийшла проблема, коли силь... пішли сильні сім'ї. Ну, я думаю, це приємна, приємна проблема. І будемо робити вже на другий рік висновки. Я думаю, що вже трутень, трутень цих сімей дасть і на другий рік, дасть Бог, будемо живі, здорові, сім'ї теж підуть сильні. Можливо, це, що пішли сильні, і результат боротьби з кліщем, бо я починав боротися з кліщем зразу після обльоту бджіл. І майже на протязі всього сезону. І думав тут, а тут ще, ще, ще гірше. Ось. І це дуже погано, коли дерево, ось вуличка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І он до теж, дивіться, ну вони на, на медові, звісно, десята вуличка. Це мені підписник прислав матку, я вивів від неї дочки. Дивіться, що наскільки, наскільки сім'я пішла на десять вуличок. І я думаю, що тут або прийдеться з цієї сторони щось покласти. А ну хто скаже, тут вже виходу нема, бо тут дерево ось. І тут, звичайно, я зробив таке пространство для вентиляції, і вона сидить і прижалась до дерева. Скоріше всього, що ця вуличка осипеться. Но вона сидить на повномедці. Меду вистачить. Хіба що утеплити знаружі цю сторону, чи що тут робити. От вам і, і так само тут сидить, тут, тут теж вже нічого не зробиш. Бджілка. Ось така невеличка, хоч приєм, приємна, але, чесно, в мене ще такого не було. Обично сім рамочок, вісім, ну дев'ять дуже-дуже рідко. В середньому сім-вісім. Ой. Це вже, це вже маточка облітана тут у нас, у Ярові. І це вже вона пройшла майже всі мої критерії, які це вже на другий рік буде як материнка. Лиш єдине, якщо у неї не буде раннього розплоду, і вже в травні, до травня вона себе вже покаже, як вона. І вже в середині травня вже можна зробити з неї невеличку прививочку і побачити, як її будуть дочки вести. В цьому вулику матка в ізоляторі, може там знайдемо рамочку. Ні. І тут не виходить. Тут усе треба поміняти заставну, бо геть і теж дерев'яна заставна. Вони тут піджаті. Ось посередині ізолятори. Тут виходить, в принципі, по теорії має бути шість рамок. Ну я поставив п'ять.
Звідси три і всі вони забиті. От бджолки зашевелились трошки. Ні, тут не вийде. Ой, те саме і тут, ось коло холодної заставної. Ще треба одна рамка і тут. Де ж знайти тої рамки, а? Ось проблема у сильних сім'ях. Це якщо тут не покласти, то ну, ну дев'яносто відсотків, що вона осипеться коло холодної заставної. Ну не має бути на вулиці, на, до, до, до дерев'яної заставної приступати матка. А ну хто підскаже, може я, в мене ще з цим не стикався, це вперше. Знайшов таку малометку. У дереві сидять в клубі, а в П П С ще тепло. Дивіться, теж на восьми рамках. Дивіться, вона не вміщається. Це материнка, Сергій, це твоя материнка. Ти казав, що вони зіжмуться на семи. Щось вони не зжимаються на, на, на всю. Тут їм треба з десять, мабуть, рамок, а це восьмирамочний дадан. Ну, думаю, тут всі сім повномедок. Я думаю, що вони якось перезимують. Та в цьому році, в принципі, любий вулик відкриваю. Все, восьмирамочник повний, я навіть гніздо не складаю. Читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Геть тут біля стіни. Дивіться, біля стіни скільки. Повністю клуб сидить. Ну, я тут думаю, тут все буде супер. Тут чуть послабше, як в тому. Ось все-таки знайшов я таку рамку. І звідси. Зараз попробуємо підставити в цей вулик. Гляньте, це, ну, в принципі, тут могли б вони і перезимувати, бо заставна тепла. Але дивіться на крайній. Ось так помилка, яка приємно дивує. Звичайно, цю помилку можна виправити. Ну, в більшості, я думаю, де, особливо в дерев'яних, я думаю, що вони посипляться. Є такі, що і не можна виправити вже помилки. Ось так. І сильні сім'ї теж можуть бути невеличкою проблемою. Ось так. І проблема рішена. Все, бджолки сформують, можна сказати, клуб по-другому вже. Можливо, чуть-чуть він і стане ширший. Але так вже впевненості в мене більше, що він перезимує. Добре, друзі, я, звичайно, бажаю всім таких помилок, щоб у вас всіх були потужні, сильні, здорові сім'ї. Ну, тут результат не знаю, чи боротьба з кліщем, чи результат мої простої сільської селекції. Можливо, то і то. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.